Вітаємо на каналі Інтер Техніка. Ось. А, зараз буде огляд на міні-трактор KENTAVR чотири, п'ятсот чотири F. Ось це п'ятдесятисильний міні-трактор уже, а, уже ближче до повноцінної техніки, уже на нього під'єднується навісне обладнання і від великого трактора. Ось, але все ж це мінік, тому що, бачите, навіть без кабіни. Ось, але з оновленим дизайном, великими колесами, гарним кліренсом, потужним двигуном і комфортним салоном. Давайте оглянемо його. Ось, е, спершу бачимо, це трактор двадцять четвертого року, перший місяць. Ось, е, тільки йому ось буквально рік уже е, відбувся. Е, по оптиці розповідати не буду, ви і так знаєте, що тут у нас є. Бачите, противаги передні у нас встановлені. Ось чотири таких великих блоки по одинадцять кілограм. І є решітка для номера. А потім вже він встановлений, бачите, який режим у нього транспортний з е, крилами. Ось на задніх колесах також бачимо противаги, які встановлені такі монолітні диски для додаткової ваги і прохідності самого міні-трактора. Він у нас іде повнопривідний, бачите, який потужний передній міст, який він грубий, величезний просто. Ну і, звичайно ж, з гідравлічним кермуванням. Потім давайте оглянемо його а, двигун, як він відкривається загалом. Ось. Шукаємо механізм відкривання. Бачите. І він на газових опорах, ще додатково сам капот. А, тут а, двигун у нас, знайдемо його зараз маркування, але більше всього, що це ка ем чотириста дев'яносто п'ять. Ось так, все вірно. чотириста дев'яносто п'ять ве те, модифікація десять п'ятсот п'ять, на тридцять шість і вісім кіловат. Ось, сам виготовлений двадцять третього року. По компоновці все аналогічно, як і всіх інших КМовських двигунів, тільки тут у нього вже йде чотири циліндри, а не три, наприклад. Ось він без турбонаддуву, атмосферний, генератор під капотом, вся електроніка під капотом. Тут блок запобіжників під капотом також знаходиться, вся проводка над двигуном, сухенька, чистенька завжди буде. Потім є розширюваний бачок, додатково в ньому кондиціонера тут не буде. А, візуально так, безпосередній тип двигуна, він а, більш чутливий до а, нашого палива, тобто заливати в нього потрібно тільки хороше паливо, але м, він є більш економний а, через це і а, більш потужний. Тобто таким чином це працює. А вмикач маси у нас знаходиться отут, внизу капота, тобто його можна вмикати, не піднімаючи сам капот, а, сам, саму масу. Ось тут знаходиться щуп для перевірки. Масла. Давайте оглянемо, чи тут залитий Для його повноцінного запуску. Так, все чудово, взагалі можна його сьогодні запускати і робити невеликий тест драйв. Потім а, сам повітряний забірник з масляною ванною, бачите, якої конструкції, досить високо зроблений. А він, вважайте, що вічний, тільки можна його постійно чистити і заміняти масло. Тобто ось таке рішення вони зробили. По тому, як обладнані шланги на міст, на проводку, нарікань візуально немає, все заізольовано, досить чітко і нормально. Закриваємо капот. Так. Тепер перейдемо на кабіну. Ну, бачите, у нас вимкнена підсвіточка, давайте її вимкнемо, щоб не садила нам акумулятор. Ось. Але бачимо тут і місце для номера, але без підсвітки. Ось, є вилка для причепа, встановлена заводська відразу. От. Потім ставимо її назад. Також сама трьохточка, бачите, які у нас тут виноси зроблені. Вона підварена ось такою шинкою, і витримує вона до шестисот кілограмів на, в такому вигляді. У нас два комплекти гідровиходів встановлені, безпосередньо вал відбору потужності і буксирувальний крюк, бачите, ось самим штоком, який регулюється по вильоту і по нахилу. Сам механізм на гідравліку, бачите, як встановлений. Ну і відповідно щиток для салону тут також є, тобто більше багнюки, пилюки, повітря не буде туди заходити від навісного механізму в ноги водія. Це добре. Сама оптика є, задній ліхтар потужний для підсвітки, що відбувається ззаду. Ось, і загалом все. Давайте оглянемо тепер сам салон. Бачите, подвійна підножка така встановлена. Ось. Є отаке табло для огляду самої передньої колії. Ну і бачите, виріз для руки, щоб можна було зручно заходити в міні-трактор. По салону. Ну, у нас зручне сидіння на пружинах, також є бокові бильця. Ось, вмикається у нас реверс, передній, задній хід, ручний газ, повишені, понижені і ка пе пе на чотири передачі. Тут у нас справа три важелі на гідравліку встановлені. Ось. А, тут у нас є а, пристрій для того, щоб глушити сам міні-трактор. Ось аварійка, а, повороти, ближній, дальній і ввімкнення підсвітки, і сигнал. Також погляньмо, як запускається у нас приборна панель.
Бачите, вона вже більш цифрована. Є рівень палива, є е, температура охолоджуючої рідини, є вольтаж акумулятора, є тиск, е, тобто тахометр це вже так, і м, мотогодини. Ну і всі інші помилки і датчики будуть вже в процесі показуватись. Давайте його запустимо. У нас готовий для запуску. Тут нейтралка в нас. Ставимо відразу режим реверсу вперед. Бачите, який вибором у нас йде право, натискаємо кнопку передачі, яка йде по нейтралу. Тобто на найменшу швидкість. Тепер вмикаємо вперед. Тепер реверс назад, відразу реверс вперед. Третє.
Вмикаємо десь першу передачу і ставимо на для огляду все. Бачите, він нікуди не крутиться. І всяк випадок ще на передачку його ставимо. Тут стоїть блокувальна система, що коли е, міні-трактор на передачі, то він е, вже не буде нікуди їхати. Ось, вимикаємо масу, ну і загалом такий міні-трактор. Тож, напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу такої техніки, а вам вдячний за увагу, підписуйтеся і ставте лайк.